Є знижки представляють коко знижки травня на таблетки Валеріана Болгарська десять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки представляють коко знижки травня на Вольтарен Форте двадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Ця чарівна жінка Фарухру Парса, лікарка-освітянка. Серед її учениць чинна імператриця Ірану Фарах Пехлеви. Парса була її викладачкою біології у школі для дівчат у Тегерані. А згодом Фарухру стала першою жінкою-міністром в історії Ірану. У тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році вона виборола посаду міністерки освіти Ірану. Це був прорив східної мусульманської країни. Жінки вперше почуваються вільними. Вони тяжіють до яскравого одягу та виразного макіяжу. А найголовніше, завдяки Парсі іранські жінки вперше отримали право голосу. Серед них і мама трирічного хлопчика Ібрагіма Раїсі з міста Мешхед. За кілька десятків років долі Парси та Раїсі перетнуться на тлі трагічних подій. Наприкінці вісімдесятих в Ірані гуде ісламська революція. Активістів, що борються за прогресивне майбутнє країни та права жінок, масово арештовують та кидають за грати. За однією з версій, долі політв'язнів вирішує спеціальна релігійна комісія з чотирьох людей. У її складі і двадцятирічний Ібрагім Раїсі. Комісія засуджує до страти тисячі політв'язнів, серед них і Фарухру Парса. Перша жінка-міністерка Ірану встигла лише залишити одну предсмертну записку до дітей.
Я лікар, і я смерті не боюся. Я скоріше готова зустріти смерть з відкритими обіймами, ніж жити у ганьбі. Я не підкорюсь тим, хто чекає від мене розкаяння у моїй боротьбі за рівні права жінок та чоловіків.
За рішенням комісії під страту потрапили навіть тринадцятирічні підлітки. За цими жорстокими вбивствами суддя Ібрагім Раїсі спостерігає особисто. За різними даними, жертвами тоді стали до тридцяти тисяч осіб. Саме тоді він отримав прізвисько «Тегеранський м'ясник». І хоч з тих часів минуло тридцять шість років, це ім'я закріпилося за ним надовго. Після цих жорстоких страт релігійні покарання в Ірані знову взяли верх над правом, каже аналітик Міжнародного центру Тарас Семенюк.
То фактично повернулися ця от такі жорсткі правила, які обмежують жінок у всьому, що називається в демократичних державах, те, що називається свобода слова, свобода вибору, свобода ходіння, одягання.
Тим часом Раїсі продовжує рухатись кар'єрними сходами. Він будує свою кар'єру у політиці як жорстокий борець з корупцією та хранитель ісламських цінностей. Був генпрокурором Ірану, очолював спеціальний духовний суд і врешті з другої спроби стає президентом Ірану у дві тисячі двадцять першому році.
Це авторитарна диктаторська держава, це є вибори, які відбуваються в кулуарах. Президент – це радше була така фігура, скажімо, презентаційна, так? Але саме Раїсі був президентом, який тяжів до такого проросійського. Шахеди, які летять на Україну, це була Фактично його десь така ініціатива.
Попри свою жорстоку позицію та репутацію м'ясника, Ібрагіма Раїсі в країні називали невидимим президентом, адже в Ірані президент не є головою держави. Вся повнота влади зосереджена в руках аятоли Алі Хаменеї, який є обраним довічно верховним лідером Ірану.
Без упину сміятися людина може годину, а з кварталом весь вечір.
Це що таке?
Голова від вас болить, це перепила.
Перепила? Так от чому в тебе голова болить, а ти кажеш від мене.
Новий вечірній квартал у неділю о дев'ятнадцятій на один плюс один Україна.